Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Сьогодні давайте почитаємо разом. Ось Тварини далеких країн. Така книжечка. Я кінгуру. Я люблю стрибати. Мама кінгуру і має у сумці на животику маленького кінгуру. Ось кінгуру. А я коала. Я люблю жувати листя евкаліпта. Такий ведмедик. Коала називається. Виліз на дерево пожувати листочків. Дерево називається евкаліпт. А тут ми бачимо сім'ю тигрів. Тигри відпочивають після обіду. Тато тигр, мама тигр і двоє дітей, тигренят. А тут ми бачимо смачного панду, дякую лінивцю. Панда, ведмедик панда, він родом з Китаю і любить жувати бамбук. А це інший вид тваринок. Лінивець, він дуже повільний. Ось зловився за гілочку, тримається лапками і так висить в повітрю. Лінивець. А тут ми бачимо мавпочку. Мавпочка спритно гойдається на гілці. Мавпочки швидко вміють скакати по деревах, переміщатися, тримаючись за гілочки. А тут окапі їсть травичку. Ось такий коник окапі. А тут сім'я жирафів. Жирафи дуже високі. Мама, тато і дитинча. Жирафеня. Але воно незабаром виросте і теж стане високим, як батьки.
Тут клац-клац, каже крокодил. Ось який великий крокодил, має зуби гострі. Черепахо, боїшся мене? Клацає зубами крокодил. Ні, я завжди можу швидко сховатись у свою хатку. Панцир. Ось черепаха носить свою хатку з собою. Панцир називається. Крокодил, черепаха. Тут броненосець. Привіт, я броненосець. У мене міцний панцир. Панцир – це ось таке зверху така шкірочка. Тверда, панцир. А я мурахоїд. У мене дуже довгий язик. Довгий язичок, довгий і тоненький. Він ним ловить мурашок, тому називається мурахоїд, бо їсть мурашок. А тут привіт, медузо, щасливого плавання, ките. Це така тваринка велика. Кит плаває в океанах. А це медуза. Така тут рожевенька, трошки прозора. Вона також плаває в морях та океанах. Лисиця фенек. Верблюд. Лисиця фенек і верблюд живуть у спекотній пустелі, де дуже-дуже тепло. І є пісок, багато піску. Морж і білий ведмідь не бояться морозів. Ось морж, а це білий ведмідь.
Тато пінгвін веде пінгвинят купатися. Тато великий йде з меншими маленькими пінгвинятами купатися. Кінець. Тварини далеких країн. Видавництво «Ранок».